Доброго ранку, любі малята! Сьогодні в нас з вами заняття ознайомлення із соціумом, а тема «Нежива природа восени», а саме це ґрунт, вода та повітря. Тож сідайте всі рівненько та слухайте уважно. Привітання! Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, сьогодні ми вирушимо у цікаву мандрівку, щоб дізнатися, що ж відбувається восени з ґрунтом, водою і повітрям. Але в мандрівку ми з вами сьогодні відправимося не самі. Подивіться, до нас завітав осінній їжачок. Він хоче, щоб ми допомогли йому зрозуміти, які зміни відбуваються в природі восени. Допоможемо їжачку? Звичайно, допоможемо. І перше це в нас ґрунт. Подивіться на землю. Влітку вона тепла й суха, а восени яка? Волога, холодна, липка, так? Що з'являється на ґрунті після дощу? Калюжі, багнюка, так? А чому восени треба взувати чобітки? Так, щоб ножки були в нас сухенькими. Молодці. Тепер давайте подумаємо, що відбувається з водою. Влітку вода тепла, а восени яка? Прохолодна або й зовсім холодна, так? Часто йдуть дощі. А що тоді трапляється? Так, ну звісно, вода збирається в калюжах, у річках стає більше води. А скажіть, малята, чи можна купатися восени в річці? А чому? Так, бо водичка холодна, можна захворіти. Молодці. Наступне це в нас повітря восени. Подивіться, яке восени повітря? Прохолодне, вологе, туманне. Часто дмуть сильні вітри. Чим відрізняється повітря влітку від осіннього?
Влітку воно тепле, так? А восени холодне, вологе. А як ми вдягаємося, коли на вулиці прохолодне повітря? Звичайно, тепло. Молодці. Зараз я пропоную вам пограти в гру, що переплутав художник. Давайте подивимося на першу картинку, і ви мені скажете, що ж тут не так? У нас тут дерева якого кольору? Зеленого, так. Коли в нас зелені дерева? Влітку. А що у нас тут з вами? Осінній листопад, так? У нас же літку не може бути осіннього листопада. Так, листопад у нас буде восени. Молодці. Давайте подивимось наступний малюночок. У нас на вулиці осінь, а літають бабочки. Чи таке може бути? Ну, звісно, ні, так? Восени у нас що відбувається? Хто літає? Птахи відлітають у вирій. Так, звісно, молодці. А тут що не так? У нас на дворі вже осінь, а дітки що роблять? Купаються. А хіба таке може бути? Ну, звісно, ні. Ми можемо купатися в річці літом, так? Молодці, малята. Пропоную вам ще пограти в одну гру. Я вам буду називати різні слова. Якщо це те, що відбувається восени з ґрунтом, водою або повітрям, плесніть у долоньки. А якщо ні, сидіть тихенько. Ось давайте перше, подивіться, туман. Чи відбувається у нас туман восени? Так, плескаємо в долоньки. Калюжі. Чи бувають у нас калюжі восени? Так, плескаємо. А жарке сонечко? Так, сидим тихенько. Холодний вітер. Плескаємо, молодці. Соняшник квітне. Чи квітне соняшник восени? Ні, соняшник квітне влітку, тож сидим тихенько. А волога земля?
Плескаємо, так, сміливіше плескайте. А сніговичок? Коли ми ліпимо сніговика? Взимку, тож ми сидимо з вами тихенько. Молодці, малята. А скажіть мені, будь ласка, що нового ви сьогодні дізналися? Так, чудово. А чим осіннє повітря відрізняється від літнього? Осіннє повітря в нас уже прохолодне або зовсім холодне, так? А літнє яке? Тепле. А чому восени треба вдягатися тепліше? Тому що на вулиці вже холодно. Молодці, малята! Я дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!